Привіт тобі, мій любий народе моєї величної країни. Мене звуть Жанна Бланк, і я тут для того, щоб запросити вас, знаєте куди? Правильно, на мій YouTube канал «Наші люди всюди». Вже більше як один рік йде повномасштабна війна в Україні. Багато дуже людей виїхало за кордон, рятуючись від війни в різні країни світу, Європи і в тому разі до Німеччини. Німеччина на сьогодні прийняла вже майже один мільйон громадян України. І Німеччина займає перше місце по зареєстрованим громадянам України на тимчасовий захист. Навіть Польща займає друге місце. Так от, приїхали ви до Німеччини, оформили свій параграф двадцять чотири, тобто тимчасовий захист, і отримали прив'язку до місця своєї реєстрації. І що далі? Наприклад, ви хочете переїхати кудись, змінити землю. Що для цього потрібно? Як правильно це зробити? І чому потрібно про це знати? Як вірно вам далі поступити, щоб змінити і переїхати? Я б хотіла про це поговорити, тому що дуже багато людей зараз звертається по такому питанню, і щоб не роб-, не наробити якихось помилок. Цікаво? Ну тоді погнали! Знайти мене також можна ще на моєму волонтерському телеграм-каналі. Ці посилання будуть в описі під цим відео. Ставте вподобайки, дзвіночки. Не забувайте приєднуватись до мого каналу. Дуже вам вдячна за це. Рада кожному новому моєму підписнику. У мене вже скоро буде майже три тисячі підписників, і для мене це вже дуже велике свято. Я дуже хочу вам розповідати різні цікавенькі, е, різну інформацію, яка може вам допомогти, коли ви знаходитесь далеко за межами своєї країни. І дуже багато виникає питань, на яких, на жаль, не відразу можна знайти відповіді. Тому можете ще записуватись на мої консультації безкоштовні. Всі питання можете писати мені або тут в коментарях, а краще писати на мій телеграм-канал. Всі українці, які оформлюються по параграфу двадцять чотири, мають прив'язку до свого міста, округу чи землі у Німеччині. Ці дані вказані на додатку до дозволу на проживання або вклейці у паспорті. Для зміни міста вашого проживання у Німеччині повинно бути виконано певні вимоги. Просто знайти житло і переїхати у Німеччині так не можна. Якщо на момент оформлення параграфу двадцять чотири ви вже працювали або навчалися, то вас не мали права прив'язати до землі, на якій ви знаходились. Але якщо все ж таки ви отримали таку прив'язку, то вам тоді треба звернутися до вашої міграційної служби з вимогою, щоб закреслити цю прив'язку, тому що допоки вона є вказана у вашому дозволі на проживання, вона дійсна.
Якщо ви переїхали і не змінили своє місце реєстрації, тобто місце прив'язки, навіть якщо ви виконали всі умови для переїзду, то на вас може чекати штраф до тисячі євро. Прив'язка. Що це таке? Прив'язка означає, що ви можете проживати і бути зареєстрованим лише в тому місці, окрузі або землі, який вказане у вашому дозволі на проживання у Німеччині, згідно параграфу двадцять чотири. Так коли ж все-таки можна змінити своє місце проживання у Німеччині? Змінити своє місце проживання можна за аналогією з параграфом дванадцять а, якщо ви, ваш чоловік, або ваша дружина, або ваші неповнолітні неодружені діти перебуваєте в родинних стосунках і проживаєте в одній родині, то ви можете переїхати один до одного по території Німеччини з одної землі в іншу. Це буде одною із найважливіших причин для переїзду. Друге, коли ви знайшли собі роботу або місце навчання в іншій землі, тоді треба вам звернутися в міграційну службу, до якої ви прив'язані, з проханням змінити вашу прив'язку. Але робота повинна бути не меншою, ніж п'ятнадцять годин на тиждень, і заробітна плата повинна бути не меншою, ніж вісімсот десять євро на місяць нетто. Це важливі умови для цього. І ще одна причина є, згідно якої можна змінити вашу прив'язку у Німеччині і переїхати до іншої землі. Це ваше навчання. Яке може бути, які види навчання? Ну, перш за все, ви просто знайшли навчання десь, або почали навчатися, або навчаєтесь, і в зв'язку з цим можете переїхати до іншої землі, також звернувшись до міграційної служби. Що ще належить до процесу навчання? Це заходи професійної орієнтації, це заходи професійної підготовки перед початком навчання може бути таке, курси в рамках визнання іноземних кваліфікацій ваших та дипломів. Потім можуть бути мовні курси для того, щоб поступити до університету, або просто заняття в підготовчий, ну, коледж. Також це відноситься до навчання. Тобто є три основні причини, в зв'язку з якими ви можете переїхати. Це робота, навчання або воз'єднання з сім'єю. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Вирішила його сьогодні зробити на природі. Вже так пахне весною і весна навкруги. Цвітуть дерева, бачите, як навколо все зелене, трава вже велика. І тому тут якось душа більш радується і знаходиш собі якесь, якусь додаткову радість, як кажуть, сонечко у душі. Сподіваюся, що для вас це було відео корисним і цікавим. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте дзвіночки і вподобайки. Я вам за це дуже буду вдячна. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!